Добрий день, старший лейтенант поліції Москалюк Ігор Дмитрович, пане водій, будь ласка, військово-облікові документи пред'явіть.
Бажаю здоров'я. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Добрий день.
Ви Москалюк Ігор Дмитрович, я правильно зрозумів?
Так.
Скажіть, на якій підставі ви мене зупинили?
Підставі, що у вас на лобовому стеклі нанесена тонуюча плівка, бачите?
А яким законом чи постановою це регулюється? Покажіть.
Регулюється законом України про дорожній рух.
Да.
Так, заборонено згідно правил дорожнього руху, згідно закону України про дорожній рух, на лобове стекло наносити сторонні предмети, тонуючі плівки, дозволяється згідно стандарту, дозволяється 15 см наносити.
А скажіть мені, а як ви виявили, що... Я зрозумів. Скажіть, а як, будь ласка, як ви виявили, що воно в мене тоноване?
Ну, не проглядається, не проглядається салон.
Ну, проглядається, розумієте, що проглядатись може всяке.
Ну, ні, не розумію. Ні. Не розумію. Воно не проглядається, у вас нанесена плівка. Це заборонено законом України про дорожній рух. Дозволяється 15 см згідно стандартів державних. Знаєте це?
Ну, я розумію, для того, щоб ви сказали, що воно в мене тоновано, у вас потрібен бути сертифікований прилад, який...
Читали? Знаєте? Ну, будь ласка, пред'явіть документи тепер ваші. Пред'явіть документи. Ну, сертифікат пред'явіть тоді, якщо у вас він є.
Ну, ви розумієте, мене сьогодні вже четвертий раз зупиняють. За що вони зупиняють?
Ну, от я вам кажу за що.
Ну ви
Заборонено. Ви знаєте, прочитайте правила дорожнього руху, закон України про дорожній рух, там чітко пише, що дозволено 15 сантиметрів, якщо вам буде сонце мішати, оце правило не дозволено. Інші сторонні предмети на лобове стекло заборонено носити. Є таке?
ви не могли виявити, що воно в мене тоновано.
А чого не? Що я, ну, вибачте, у мене що якісь проблеми з зором, чи що?
Ну ви ж знаєте прекрасно, що немає такого приладу, як глазомір.
Дивіться, прилад призначений для бокових. Отам є зазор, там, а лобове взагалі заборонено законом наносити, воно не має замірятися, розумієте?
Я розумію, я дуже поважаю вашу роботу, але ви мене зупинили просто безпідставно, розумієте це?
Ні, ну я вам сказав підставу для зупинки.
А для чого тоді ви питаєте мене військово-облікові, якщо ви за скло мене зупинили?
Ну, я що вас військово-облікові не питав, я вас питаю просто документ, який засвідчує особу.
Як не питали? Перше, що ви мені сказали, пред'явіть мені військово-облікові документи.
Ну, і військово-облікові також, згідно 32 статті, поліцейський уповноважений.
Тобто, виходить, ви порушуєте закони?
Ні, чого порушую?
Ну, я ж розумію, що ви робите. У мене все нормально з документами.
Документи пред'явіть ваші. Ну, і в мене теж все нормально. Я вам пред'явив документи, показав.
Ні, ви не зробили нормально, розумієте?
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Ну, я постійно зупиняюсь, показую, але на цей раз, ну як ви виявили, що воно в мене тоноване?
Ну, я вам кажу як.
Ну, це немає глазоміру такого приладу, ну, товариш сержант.
Ну як це? Прилад призначений для заміру бокових, правильно?
Ну, беріть прилад, заберіть, міряйте приладом.
Ну, бокові вікна, я вам за бокові не кажу, я вам кажу за лобове вітрове стекло.
Ну, не могли ви так побачити, немає глазоміру, немає.
Ну, а що мені треба для того, щоб побачити?
Ну, товариш сержант, ну немає такого приладу. У мене все нормально.
Що мені ще треба зробити?
У мене все нормально з документами.
Ну, що мені треба ще зробити, що я не міг так побачити?
Будь ласка, проїзд.
Що я маю ще зробити?
Перше
Товариш сержант, в мене все нормально з документами і з машиною.
Ну, я вам вірю, але пред'явіть, будь ласка.
У мене не було, ну, в мене не було поводу, щоб мене зупиняти.
Було.
Я в армії служив, податки плачу, звільнений в запас на підставі про хворобу.
Був повід. Я вам кажу, ну, затоноване стекло.
Ну ви не могли виявити, що воно тоноване.
Ну, а що мені заважає? Я пройшов медкомісію, у мене з зором, слава Богу, все добре. Що мені заважає виявити?
Ну, товариш сержант, ну ви не можете мене зупиняти просто так, бо вам захотілось, понімаєте?
Це не просто так, це не просто так.
Ну для чого ви це робите постійно?
Ну, бо є порушення правил дорожнього руху, є порушення закону України про дорожній рух.
Ну немає порушень. Фіксуйте порушення правил. Фіксуйте.
Пред'явіть документи, будь ласка.
Я кажу, підстава зупинки, поясніть мені, пожалуйста.
Ну, я вам назвав підставу, я не зобов'язаний доказувати, я вам повинен назвати, знаєте.
Це не ви не могли. Я теж. Доказуйте, що я винен. Хорошо. Доказуйте, що я винен.
Пред'явіть документи ваші.
Яка стаття? 63-я?
Документи пред'явіть ваші.
У мене все нормально з документами.
Я розумію, що нормально, але пред'явіть. На вимогу поліцейського згідно пункту 2.1 поліцейський повинен, я вам назвав, що я вас зупинив.
Ну да, а чого ви мене зупинили?
Поліцейський водій повинен пред'явити документи.
Ви от зупиняєте просто так, от вам нравиться зупиняти, понімаєте?
Ні, не просто так. Не просто так. Ну, у вас є підстави для зупинки вашого транспортного засобу.
Ну нема підстави, ви не могли на око.
У нього є технічна несправність, а саме на лобове стекло нанесено.
Пане поліцейський, ви не могли на око виявити. Це немає такого приладу, як глазомір.
Ну, а що я, а як я маю виявити?
Ну, я ж не вчора народився. Я приблизно ваш ровесник або чуть старше.
А ну почитайте закон України про дорожній рух, почитайте. І будете бачити, чи я мав право, чи не мав.
О. Ось мій військовий квиток.
Ви зняті з обліку?
От, не знятий. От номер, блядь, облікового мого документу. Що ще вам показати?
Першу сторінку. На обліку перебуваєте.
Перебуваю.
Ще хвилинку зараз перевіримо по базі вас, що у вас немає ніяких.
Та вже перевірили, машину на мене оформили. Ви ж вже перевірили.
Перевіримо.
Ви це різко робите.
Може, маєте резерв плюс, маєте?
Маю.
Ну, покажіть резерв, щоб не чекати.
Ну я вам уже показав, ну що ви опять, ну четвертий раз зупиняєте, я все чемний, ну то ж є, це, ну, ви ж для кого? Для людей чи ви для...
Ну, але ми повинні порядку перевіряти.
Ну повинні, ви теж повинні, товариш сержант. Ви теж щось повинні, правильно? Ви кажете, я на око вимір. Як ви на око могли бачити? Ну я ж не маленька дитина.
Як, ну,